Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую ідеальні рибні котлети з мінтаю. Вони виходять ніжними, соковитими та повітряними. Ви назавжди забудете про сухі та забиті котлети. Цей рецепт відточений до ідеалу. І в мене жодних секретів, лише перевірені деталі. Усе збалансовано, вивірено досвідом і доведено до досконалості. А смак котлет просто неперевершений. Приготування я почну з засмажки, для цього цибулю наріжу невеликими шматочками. Саме цибуля надасть цим котлетам м'якший солодкуватий смак. Обсмажуватиму я її на невеликій кількості олії, достатньо всього 2 столові ложки. Готовність можна визначити по прозорості та легкому зарум'яненню. Тим часом натру моркву. Морква не тільки надасть котлетам приємного золотавого кольору, а й чудово поєднується з рибою за смаком. Коли цибуля карамелізована та вже готова, я додаю моркву. Моркву я теж довго обсмажувати не буду, лише до її м'якості. Так як олії в мене небагато, то я її періодично помішую, щоб вона не пригоріла. Тепер займусь безпосередньо рибкою, в мене філе мінтаю. Я використовую саме філе вже готове, тому що це найзручніший та найшвидший варіант для приготування котлет. Це значно спрощує процес без зайвих клопотів. Тим часом засмажка приготувалась, я її вимикаю та даю трохи охолонути. Далі залишається підготувати батон. Його потрібно звільнити від скоринок та замочити в молоці. Роблю я це не для збільшення кількості фаршу, а для того, щоб зробити котлети більш соковитими, ніжними та повітряними. Розділивши хліб на шматочки, заливаю теплим або кімнатної температури молоком та даю трохи настоятись. Далі ще необхідно підготувати жир або звичайне сало. Жир є обов'язковим компонентом у рибних котлетах або у фарші для фарширування, оскільки рибне м'ясо, особливо пісних сортів, містить дуже мало власного жиру. Тепер залишається все подрібнити на м'ясорубці. Почну я з риби. Сітку на м'ясорубці я обираю з крупними отворами. Далі жир або сало. Засмажку теж я буду перекручувати на м'ясорубці. І останнім буде замочений у молоці батон, також прокручений через м'ясорубку. Тепер, щоб фарш було зручно вимішати, я його пересиплю в миску більшу за об'ємом.
Додам сіль та чорний мелений перець, 2 зубчики часнику, які я вичавлю через прес. Можна, до речі, замінити на сушений часник, теж буде дуже смачно. Потім додам 2 ось такі звичайні столові ложки манки. Вага їх приблизно буде 40-50 грамів. Далі фарш необхідно добре вимісити. Не ігноруйте цей момент, адже добре вимішаний фарш буде добре тримати форму котлет, не потребуючи зайвих загущувачів. Таким чином котлети залишаться і ніжними, і стійкими водночас. Далі я ще додам 2 столові ложки домашнього майонезу. Повірте, друзі, він значно покращить текстуру нашого фаршу. Але якщо майонез виходить за межі ваших вподобань, то можете просто не додавати його. Далі фарш добре перемішую та залишаю на 1 годину настоятись та стабілізуватись. Залишилось лише обрати паніровку для наших котлет. Це можуть бути ось такі жовтенькі пластівцями пранко або звичайні панірувальні сухарі, в мене домашні. В готовій котлеті відрізнятись вони будуть лише за кольором. Минула година, фарш вже настоявся та став більш пружним та зручним. Формувати котлетки я буду невеликі, розміром зі столову ложку. Вага кожної буде приблизно 70 грамів. Великі котлети я не раджу робити, тому що потім їх буде важко перевертати. Підготовану котлетку панірую в сухарях та готую необхідну кількість, яка може вміститись на сковорідці. До речі, на даному етапі ви також можете їх заморозити, як і м'ясні котлети. Далі на розігріту сковорідку додаю олію. Олії багато не додавайте, тому що жир, який міститься в фаршу, також буде витоплюватись. Дуже щільно котлети не розміщуйте в сковорідці, щоб вам потім зручно було їх перевернути. Тому що поки вони гарячі, робити це потрібно обережно, вони дуже м'якенькі. Перевертаю я їх дуже просто, ось так притримуючи рукою. Звичайно, можна додати більше зв'язуючих компонентів до фаршу, але тоді котлети втратять свою легкість та ніжність. Тому так важливо втримати баланс. Знімаючи з вогню, викладаю котлетки на паперовий рушничок та даю охолонути. Ось і все, друзі, ідеальні рибні котлети готові. Вони ніжні, соковиті, повітряні і просто тануть в роті. Якщо ви ще не готували за цим рецептом, обов'язково спробуйте. Він перевірений і гарантує вам чудовий результат. Ці котлети сподобаються всій родині, як дорослим, так і дітям. Смачного, друзі!